Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка про те, хто вам заздрить і чому. Давайте розглядати. Смачної вам кави та цікавої розповіді. Одразу кажу, що вашим фінансам заздрить людина. Побачимо, хто, але емоційна така заздрість. Знаєте, коли, а чому це у нього чи у неї більше, ніж у мене? Це може бути і з родини людина, а може бути і хтось, з ким ви спілкуєтесь, і людина насправді вам посміхається, і посмішка така, знаєте, нібито і доброзичлива. Так, але все ж таки, дивіться, поки ми не почали розмову з вами, кажу, що це схід, і давайте так, східно-північний напрямок і східно-південний напрямок, але ж більше схід, ніж північ і південь. Летить, не бачу, щоб там дуже так потрапило і дуже якісь там, ну, жертви чи щось таке, такого не бачу, не буду казати. А от то, що летить, бачу, тож будьте уважні все ж таки. Так, давайте дивитись. Ну, от як кажу, за вашою спиною дві людини, чоловік та жінка, можуть бути між собою, чоловіком і дружиною, можуть бути сестрою, братом, можуть бути кимсь з ваших, наприклад, ну, нібито і друзів. Ви людина, яка, от вам взагалі, Аліс, ну, от бачите, привітатись, вона знає, що треба прийти привітатися. Те, що не треба заважати, оце вона ніяк не вивчить. Так, дивіться, все ж таки, нібито друзі теж можуть бути такі люди, і сусіди теж сюди ж. Але ви людина, от ви мені так показані тут, людина, якій не притаманна заздрість. Ви з тих людей, хто, ну, от так як я тут бачу, то багато і важко працюєте. Втома така на обличчі, що взагалі, знаєте, от іноді приходите додому, вам навіть спілкуватись не хочеться. Хочеться просто в тиші побути і не чіпайте мене ніхто. Є справді показаний чоловік, який Не можу зрозуміти, чи він заглядає до вас поспілкуватись, чи він мешкає з вами. Ну, це може бути і родичем, і хлопцем або чоловіком вашим. А може бути і якийсь такий сусід, який, знаєте, нібито двері відчинені, і він заглядає, що ти там вже вдома, як там справи в тебе, бо з питаннями до вас. Ви чогось як ображена на цього чоловіка. Знаєте, він не показаний мені ані добре, ані погано, насправді. Він просто показаний як людина, яка завжди розраховує на вдачу якусь поряд з вами. Ну, дивіться, зазирнув до вас, а ви готуєте щось смачненьке і кажете, сідай, зараз будемо їсти. Компанію мені будеш робити. А може, наприклад, чекайте, дещо у нього буває таке, що не вистачає на щось грошей, у вас просить. Ну, тобто різного тут. І весь час якось до вас повертається. Ну, от знаєте, як відійшов від вас там у своїх справах, знов до вас притягнувся. Отакий показаний. Не те, щоб там велика заздрість від нього, але бажання чимсь поживитись біля вас є. Грошей. Зазвичай просить у вас грошей. Далі, ось тут показаний чоловік, я б сказала, ну, 40 вже є або майже вже є. Ну, але ще більше теж може бути. Оцей піжон, <laughs> оцей такий, знаєте, весь час він дуже-дуже за собою так любить доглядати. Взагалі так себе дуже любить. Талановита людина і людина бумерангів. Що я маю на увазі? Йому не можна з вами погано розмовляти. Взагалі з людьми не можна погано розмовляти. Йому одразу летить. Тут треба навчитись бути чемним до людей. Ось тут.
Якимсь сюрпризам долі, які от бувають у вас в житті, він заздрить. Він вважає вас за людину, яка от за руку з вдачею ходить. От в цьому заздрість людини. Далі дивимось. Ой, та тут за вами це можуть бути сусіди, це можуть бути навіть співробітники якісь ваші, в меншому відсотку родичі. Коли ви просто, от знаєте, людина, за якою спостерігають от кожного разу, як є нагода. І заздрість до вас дійсно дуже велика, а особливо до вашої можливості десь їздити. От десь ви буваєте, десь якісь такі дороги, може навіть і далекі дороги у вас бувають. Угу. До когось тут заздрість іде через ваші стосунки, ви з якимсь чоловіком спілкуєтесь. І зараз хвилинку. Так, до вашої здатності спілкуватись з людьми, от до цього. Тут не просто, ну, не до всіх тут з чоловіком стосунки у вас і до цього. До цього теж є заздрість, але ж здебільшого от просто до вашого вміння будувати взагалі стосунки з людьми. От в цьому заздрість. Угу. Фінанси – це просто <laughs> окрема тема. <laughs> Цьому заздрість. Ну, це ж святе. <laughs> Заздрити чиїмсь фінансам, рахувати чиїсь фінанси. Ну, це просто смішно, якщо чесно. Так, ось тут показаний чоловік. Угу. Зараз хвилинку, що тут за літери С, О. Зараз. Літера С. Так, П.
Все, літер більш не бачу. Може, ще літера Л, але ну, так, не точно трошки вона мені така під питанням. Тож, дивіться, що стосовно цього чоловіка, він тут як в центрі уваги у якогось іншого чоловіка. Чому мені його показують? Він зараз шукаю певні ознаки, щоб озвучити. Ага, він якомусь чоловікові розповів про жінку, якою захоплюється. І взагалі тут, ну, тут є кохання. Дуже світлі новини про цю людину він розповідає. Це як телефонна розмова з кимсь. Може, то друг, може, то родич. Тут і про свої наміри на перспективу, от про спілкування з цією жінкою на перспективу. От те, що в нього є про кого розповісти, оце викликає заздрість. От просто от ті подробиці, які він розповідає, хоча не так багато насправді розповідає, але є якась от тема стосовно цієї жінки, про яку він дуже любить говорити. І тут є чоловік такий пухкенький, ну такий, знаєте, не худорлявий, отак я, не те, щоб він там дуже якийсь там і не товстий, і не худенький, такий, трошки є зайва вага. Оцей чоловік, він, знаєте, от він би хотів би спілкуватись з цією жінкою, але я не можу зрозуміти, хто вона йому. Тут, знаєте, от тут, якщо і про кохання, то тоді це він її кохає, а не вона його. Бо тут жінка якось, знаєте, вона як в пастку потрапила, вона бо її не дуже тягне до цього чоловіка, вона взагалі тут як відлюдник показана мені. І останнім часом вона щось потерпає від якихось давнішніх стосунків. Чи вони в неї не до кінця закриті, чи просто там людина як намагається повернутись до цієї жінки, а їй цього дуже не хочеться. І от тут просто як на роздоріжжі вона, що їй робити, як їй уникнути спілкування, зайвого спілкування. От про це ця жінка.
Ну, тобто вона взагалі не тягнеться до якогось там більш тісного спілкування з протилежним полом. Їй щось зараз взагалі якось не до цього. Так, ось тут мені ще показаний чоловік. Такий, він лежить, ковдрою накритий і розмірковує над вирішенням якоїсь там задачки, давайте так казати. І йому теж, отут теж знов ж таки ситуація, в якій він отримує допомогу, і от на цю допомогу є заздрісники. Двоє людей. Двоє, здається, так. Два чоловіки. Хоча тут, знаєте, тут і більше підходить людей. Ну, от, наприклад, щось там розповідає людина, як вирішує свої там проблеми, давайте так. Бо я думаю, що проблеми в усіх існують. І яким чином вирішує, що не самотужки, а що є люди або людина, яка допомагає. І оце викликає заздрість. Цифра 16 сюди має відношення. Літера Л, Б, О теж сюди відноситься. Угу. Ну і все. Так, далі. Угу. Хто там вставляє зараз вікна, вам дуже заздрять з цього приводу. Хоча насправді знаємо, да, в яких ми обставинах зараз живемо. Вікна могли вилетіти через те, що там шмат якийсь потрапив від ракети, від шахедів. Через таке могли ставити вам вікна. Але ж знаєте як? Оце ж ви тепер з новими вікнами будете. Люди, що ви робите? 29 число от сюди має стосунок. Це щоб розуміли, до кого це більш за все підходить. Чи то причина, з якої треба тепер вам ставити вікна, чи ставили вам цього числа, ну, чи якось інакше. Щось воно для вас значне в цьому випадку. Так, що далі дивимось? Ось тут показана допомога з роботою. Допомога така, знаєте, тут не більш не фізична, а більш така, що Ну, воно стосується як розумової якоїсь такої допомоги. Коли щось допомогли розгледіти, щось допомогли ну, розпізнати, роздивитись, допомогли. Навіть це для вас було сюрпризом. Ви не стільки просили, скільки от просто людині було нескладно. Так. І ось тут заздрість якогось чоловіка, бо ви можете в чимсь, ну, дивіться, це як людина з вами про щось спілкується, і ви кажете: слухай, ну то я можу тобі там дати, я можу принести, я можу привезти. Ну, щось таке, знаєте, коли ви пропонуєте, не просить, зверніть на це увагу, не нав'язуйте. Якщо треба буде, то попросить вас, тоді допомагайте. Але взагалі вашим можливостям у цьому заздрість є. Хоча насправді людина світлою показана. Для когось з вас не будьте наївною дитиною, хоча я кажу зараз для дорослої людини. Ви дуже так показано, що дуже наївно сприймаєте якісь новини від людини, яка, знаєте, от тут показаний чоловік, який розповідає вам щось. А тут просто людині хочеться виглядати перед вами, ну, таким, знаєте, ну, як уваги йому не вистачає. Щоб ви якось так думали про нього більше, щоб ви там зайвий раз зателефонували, спитали, як там в тебе справи. А ну, насправді це ваша наївність, там не так все кепсько в нього, як може вам здаватись. Так. Ось тут взагалі показана ситуація, коли кавова гуща комусь з вас каже: не пускай до себе додому. Бо людина від вас виходить аж чорна, від того, що у вас вже і те є, і оце ви купили, і отаким ви користуєтесь, а взагалі їсте що? Ну, це просто... Тут взагалі от в атмосфері в вашій оселі заздрить людина. І що ви, і як ви, і... Ой, та тут багато чого. І ви ж знаєте, що людину аж підкидає.
Ну, взагалі-то робіть, як знаєте, але ж пораду від кавової гущі я вам озвучила. Так. Ну, тут дублюється інформація, що не пускай до себе додому. Що виходить і... Ну, ви просто, ви добра людина, ви щедра людина. І от я кажу, не пускай, ви ж не зможете. Угу. Так, ну. Знов відносинам. От ви тут з кимсь спілкуєтесь, доволі тісно спілкуєтесь, але дивіться, звертають тут увагу на хитрість чоловіка, з яким ви спілкуєтесь. Людина дуже зосереджена на якихось своїх користях. Від вас отримує користь. Ну, от, знаєте, дивіться, щоб це не було спілкування, як то кажуть, в одні ворота. Коли від вас людина багато чого отримує, а натомість вас не наповнює ані якимись там, ну, там, приємними там почуттями, енергією якоюсь. Ну, взагалі, от знаєте, щоб це не було тільки від вас, що від вас йде щось, а ви тільки спустошуєтесь. От на це звертайте увагу. Ну, ось так. Ось тут легкості вашій, що ви так швидко вмієте. От дивіться, чому тут людина заздрить, що ви, як хочете, от, показано так, що зайву вагу ви скидаєте легко, ви її набираєте легко і скидаєте її легко. І що ви та людина, яка вміє рот на замок закривати. От цьому вашому вмінні хтось дуже заздрить. Хоча насправді людина, я б не сказала, що дуже гладка чи гладкий, бо тут я так трошки мені і на жінку, і на чоловіка схоже. Але вашому вмінню вчасно сказати собі «зупинись», оцьому людина, ну це така заздрість, знаєте, вона така не дуже така страшна для вас, але ж все ж таки.
Це просто от, більш воно мені як захоплення, що ви так можете, що ви так вмієте, ніж сама по собі заздрість. Тут літери С, Л, Е і В, і все. Більш тут не бачу літер. Ну, це особливо для от таких людей з такими ініціалами. Або, може, це ініціали тієї людини, яка так сильно вами захоплюється з цього приводу. Все на цьому. Всім дякую, всім гарного дня. Пам'ятайте про безпеку, будь ласка. Бережіть себе і свою родину, і хай у вас все буде якомога найкраще. І бережіть свій настрій, своє здоров'я і своє почуття гумору. Воно допомагає всім і завжди. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!